Готова представити Григорія Бакланова. Це актор, він поруч зі мною. Вітаю вас.
Вітаю.
А ви вперше в цьому центрі здачі крові?
В цьому центрі так, я вперше.
А до цього були донором?
Так, звичайно.
Розкажіть про свою історію донорства. З яких міркувань, з яких мотивів?
З мотивів єдиних, як і у всіх, я думаю, хто здає кров, я прийшов допомогти всім, чим можу, і своїм організмом в тому числі, надати кров тим, хто потребує. А потребує кров зараз дуже багато людей, і ми навіть не уявляємо собі ті об'єми крові, які щодня проливаються у нас в країні, і тому всі люди в усіх областях зараз мають, ну, першочергову задачу – це обов'язково надавати свою кров, допомагати і вирівнювати оцей баланс в усіх областях, в тому числі в Києві, звідки наша кров розподіляється по всій Україні.
Коли ви здаєте кров, ви якось це е, популяризуєте в соцмережах? Ви закликаєте? Тому що ви є лідер думок.
Обов'язково. Ми закликаємо, ми розповсюджуємо, власне, тому я тут, для того, щоб показати людям, що ми так само е, надаємо свою допомогу, наскільки це можливо. І треба пам'ятати, що лінія фронту, вона не є ось такою вузькою лінією, яка знаходиться на нулі. Вся Україна зараз від кордонів з Польщею до кордонів, які тримають наші військові, це все лінія фронту. І ми зараз так само належимо до неї, і ми маємо е, нести цю відповідальність і допомагати усім, хто робить конкретні дії, захищаючи нашу країну, нас з вами.
Серед вашого цеху акторського зараз оця культура донорства, вона зростає?
Я гадаю так, чесно, я не слідкував за усіма, хто здає кров, хто не здає, але я час від часу бачу, що мої колеги, мої друзі, вони відвідують різні центри і здають і кров, і плазму так само.
І кров, і плазму так само.
Угу.
Для тих, хто вагається, що би ви сказали?
Я не бачу причин вагатися, тому що це не боляче, це не страшно, це корисно е, і для вас, і посидіти на дієті, на якій ви, можливо, мріяли посидіти, а тут якраз буде можливість така, і це необхідно зробити. Ну і найголовніше, е, якщо ви хочете жити, то, будь ласка, допоможіть вижити іншим, хто рятує ваше життя. Е, Тому пробуйте і допомагайте, будь ласка, нашим ближнім.
За рік скільки разів ви можете здати кров?
Наскільки я знаю, що два місяці ми можемо здавати кров, так?
Що два місяці, та. А ви як часто здаєте?
А, ні, я, на жаль, не що два місяці, чисто тому що я не встигаю за цим слідкувати, але коли мене кличуть, або я сам бачу, що хтось з наших збирається здавати кров, ми організуємося в групи і йдемо, і здаємо. Коли публічно, коли не публічно, але, звичайно, намагаємося завжди це афішувати, щоб люди бачили і згадували про ці важливі і нагальні справи.
Тобто учасниками таких от корпоративних подій ви також стаєте, якщо це на корпоративному рівні.
Так, так.
Я дякую вам за те, що приїхали, за те, що здаєте кров, за те, що підтримуєте наших бійців і всіх поранених, і, в принципі, всіх, хто потребує крові. Я дякую вам за те, що ви це транслюєте своїм прикладом. Спасибі.
Дякую вам.
Григорій Бакланов, актор.